Привіт всім! Ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні у нас пляцок пані Валевська. Починаємо з мигдалю. Лусочок я не знайшла, знайшла цілий мигдаль. Заливаю холодною водою і відставляю. Далі займаємося приготуванням тіста. Беремо двісті грам м'якого масла, яке вже постояло майже години дві при кімнатній температурі, і додаємо туди цукор, сто грам цукру. Додаємо. Додаємо також чотири жовтки і беремо сметани п'ятдесят грам. І це все нам потрібно перемішати. Я буду змішувати міксером. Я все перемішую до однорідної маси. Коли все гарно змішалося, будемо додавати борошно. Борошна беру я триста шістдесят грам. Я додаю невеликими порціями і перемішуватиму, так трошки легше його змішувати. Далі ще беру одну чайну ложку розпушувача. Все буду змішувати і додавати другу частинку борошна. І буду замішувати тісто. Тісто буде трохи густувати, тобто лопаткою я не вимішу. Дивіться, яке воно по консистенції, я буду вимішувати рукою. Гарно замішуємо, поки воно не буде однорідним. Ось такий рулет вийшов. Я його буду ділити на три частини. Буде у мене, але коржів у мене буде чотири, тому що з залишків кожної частини буде залишатися тісто і рівно вийде з його ще один додатковий корж. Дуже м'яке воно виходить тісто, через те я буду розкачувати його між двома листками пергаменту, тому що розкатувати треба дуже тоненько, міліметрів два-три, його можна гарно розкатати, але потім його дуже тяжко з поверхні забрати без пергамента. Тобто навіть не, не спробуйте, тому що так буде набагато простіше працювати на пергаменті. Тісто дуже гарне, розкачується дуже хорошо. От так, дивіться, знімаю я і буду робити в пляцок у квадратній формі і по формі вирізаю коржі. От таких чотири коржі у мене вийде з цього тіста, що я замісила.
Я зразу роблю по такій формочці. Оце все тістечко, яке лишнє я забираю, з його сформується такий самий четвертий корж. Всі чотири коржі я розкачую зразу і просто на пергаменті відкладаю. Тобто я їх буду випікати всі за один раз, тому що я беру два коржі на деко і два коржі на решітку. Так набагато швидше і набагато зручніше. Тобто все готую одночасно, всі коржі, і просто відкладаю. Далі кожен з коржів я змазую смородиновим джемом. У мене смородинового джему не було, у мене була просто перетерта свіжа смородина. То я просто її проварила, перетерла через желізне ситечко і трошки загустила крохмалом. Ось такий получився чудовий джем, який не підтікає, який гарно накладається на корж. Ось так треба зробити на кожен із чотирьох коржів. І ці всі коржі покласти в холодильник. Один з коржів нижній я так і буду пекти в цій формочці, яка у мене є. Якщо є чотири однакових формочки, то, звичайно, можна пекти прямо в формочки, але у мене вона одна, через те я просто вирізаю. Тепер беремо наш мигдаль, який був залитий водою, відсіжуємо, він гарно вже відділяється шкірочка від самого горішка. І починаємо звільняти горішки від цієї шкірочки і різати їх на такі лусочки. Звичайно, якщо у вас є окремо де купити лусочки, то ви просто зекономите час. Ну, а так як в мене не вийшло знайти їх, то я трошки часу на це <laughs> затрачу. Ось так горішки я вже підготувала. Тепер готуємо білкову масу. Беру чотири білки і починаю збивати, коли вже появляється трошки пінка, додаю пів чайної ложечки солі і цукор буду додавати невеличкими порціями. Білки треба взбити до міцних піків. Білки збиваю на швидкості вище середньої. Тепер ще додаю ванільний цукор десять грам до всього і далі продовжую збивати.
Ось так білки я вже збила, дивіться вже, які вони гарні. І тепер наша задача достати корж з холодильника і розмастити так білки, щоб вони не змішалися із смородиновим джемом. Тобто ми не спіша, помаленьку розмащуємо білки рівномірним шаром. Товщина шару десь сантиметр. Ось так. І кожен цей наш корж посипаємо нашими мигдалевими горішками, тими, що ми приготували. Ось так ми робимо з усіма чотирма коржами. Духовка в мене вже прогріта до ста шістдесяти градусів. Випікатиму орієнтовно одну годину. А поки займемося кремом. Беремо два жовтки, додаємо сто тридцять грам цукру, одну пачечку ванільного цукру і починаємо все збивати. Коли вже воно все гарно змішалося, додаємо ще сорок грам крохмалю, гарно все перемішуємо і додаємо п'ятсот грам молока. Все гарно змішуємо і забираємо варити до загустіння. Ось такий крем вийшов по густоті. Тепер я беремо, беру двісті грам масла кімнатної температури і починаю його збивати. Десь орієнтовно одну-дві хвилини. Далі беру по дві ложки нашого крему, він вже остиг, і далі збиваю. Після кожного додавання крему збиваємо тридцять-сорок секунд, поки не закінчиться наш заварний крем. Далі я вливаю ще двадцять грам коньяку для особливого запаху нашого крема, і крем у нас готовий. Починаємо складати наш пляцок. Коржі у мене пеклися одну годину двадцять хвилин, і вони вже остигли. Тобто холодні коржі мажемо остигшим кремом. Е, намазуємо рівномірно. Е, висота крему десь приблизно, ну, один сантиметр, можна сказати. Розрівнюємо його, і коли все розрівняно, накриваємо слідуючим коржем. І так будемо складати повністю весь пляцок. Так як у нас крем масляний, то зразу порізати цей торт не вийде, а потрібно його буде поставити на цілу ніч до холодильника. Дивіться, який високий пляцок вийшов. Це вже верхній корж, який вже не намазуватиметься. Я тільки його притисну.
Ось так. І забираю, забираю його в холодильник на цілу ніч. Тобто вранці запрошую всіх на чай. До ранку. Зараз подивимось, який торт у розрізі. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, обов'язково печіть, у вас все вийде і до зустрічі!